Привіт, друзі! Сьогодні я маю для вас цікаву та навіть трохи складну тему. Пропоную відразу переходити до справи. Я покажу вам, як правильно розміщувати елементи на полотні в онлайн-конструкторі макетів. Готові? Почнімо! На нашому полотні можна розглядіти два типи меж – червоний контур та пунктирну лінію. Червона межа означає обрізку. Все, що знаходиться за цією лінією, буде вирізано після друку. Але я поясню, чому червона лінія обрізки – це не остаточний вказівник. Щоб фон повністю покривав площу виробу, краще зробити, щоб він виступав за межі обрізки. Чому це важливо? Тому що різ ножа може вирізати навіть декілька міліметрів від червоної лінії. Це допоможе уникнути білих смуг на краях виробу після друку. А тепер до суті. Ми перейшли до полотна, де створюються ваші макети. Тут поєднуємо різні елементи дизайну, редагуємо їх і робимо красиві макети. Дозвольте мені показати вам, як це зробити правильно. Пробуємо додати текст. Просто додаємо текстовий блок, натискаємо на нього та переміщуємо на полотно. Важливо, щоб текст не вийшов за пунктирну лінію. Це зона безпеки. Сам конструктор видасть попередження, якщо елемент вийде за ці межі. Додавання картинок теж дуже просте. Ви можете завантажити їх зі свого комп'ютера, вибрати з фотобанку або навіть згенерувати за допомогою штучного інтелекту. Просто клікайте по картинці та перетягуйте її на полотно. Якщо ви хочете виділити елемент дизайну, це легко зробити. Просто клікніть на нього. Ви побачите параметри для налаштування цього елементу на робочій панелі. Те ж саме відбувається з картинками. Тепер переміщення елементів. Коли ви перетягуєте елемент, з'являються допоміжні лінії підказки. Вони допомагають вирівнювати елементи на полотні. А щоб перевірити, чи вони розташовані на одному рівні, ви можете створити додаткову допоміжну напрямну. Якщо дві картинки мають однакову горизонтальну центральну лінію, вони будуть розміщені на однаковому рівні на полотні. Також є можливість обертати елементи, а також змінювати їх розмір. Для зміни розміру елементу перетягніть його за кутову точку. Якщо тягнути за круглу кутову точку, елемент буде змінювати розмір пропорційно. А якщо за квадратні точки на боках, розмір можна змінювати непропорційно, по горизонталі або по вертикалі. Таким чином, ви можете налаштувати елементи дизайну так, як вам потрібно. А тепер звернемо увагу на роздільну здатність зображення. Якщо збільшувати картинку, її якість може зменшитись. При збільшенні рамка стає жовтою, що вказує на знижену роздільну здатність. І якщо продовжувати збільшувати, рамка стане червоною, що означає низьку якість для друку. Важливий елемент – обертання елементів. Ви можете обертати їх, використовуючи верхню круглу точку. Просто зафіксуйте ліву клавішу миші Та обертайте об'єкт, як вам зручно. Так ви зможете досягти потрібного кута обертання. А тепер глянемо, як додати фон. Виберіть вкладку «Тло» та «Мої картинки». Оберіть картинку, яка буде використана як фон. Зверніть увагу, що фон повинен покривати всю площу макета, виходячи за межі обрізки. Це допоможе забезпечити гармонійний вигляд макету. Отже, ми розглянули, як правильно розміщувати елементи на полотні. Не забувайте підписатися на мій канал та залишати свої враження. Дуже скоро я вам розкажу ще більше про функціонал конструктора макетів. До нових зустрічей!